Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння прокочувати м'яч по підлозі обома руками та продовжувати вчитися метати торбинку з піском у вертикальну ціль щит. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Комплекс вправ літаки. Перша вправа – повороти голови в сторони. Перевіримо, чи всі на місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Перевіримо мотори. Колові рухи руками перед грудьми. Вихідне положення, ноги злегка розставлені. Кисті рук зжаті в кулачки. Перед грудьми їх розташовуємо. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І ще раз. І ще раз. І ще раз. І закінчили. Наступна вправа. Підготуємося до польоту на півприсідання. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Накачаємо колеса насосом. Долоньки зжаті в кулачки, тримаємо біля пояса. Нахили тулуба вперед. Ноги нарізно. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І ш. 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 Закінчили.
Наступна вправа – стрибки. Розімнемося перед польотом. Стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на пояс. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Прокочування м'яча по підлозі. Вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Кладемо м'яч перед собою. З обох боків тримаємо його обома руками. Відштовхуючи від себе, прокочуємо його по підлозі. Виконати 10 разів. Метання торбинки з піском у вертикальну ціль щит. Беремо торбинку з піском у праву руку, повертаємося до щита обличчя. Праву ногу відставляємо назад, ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку з торбинкою піднімаємо вгору і заводимо її за голову. Змахуючи рукою, кидаємо у ціль. Беремо торбинку з піском у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою підіймаємо вгору, заводимо її за голову і, змахуючи рукою, кидаємо торбинку в ціль. Вправу повторити по два рази правою та лівою рукою.